Починаючи з двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Сьогодні і через двадцять років ми та наші нащадки повинні пам'ятати, хто поклав своє життя за долю України під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. Вони, покинувши свої будинки, лишивши своїх рідних та близьких, вийшли на Майдан, аби відстояти наше право жити у вільній країні.
Їх боротьба має нагадувати нам, що справедливість та незалежність дається ціною величезних зусиль наших героїв. Ці люди у найтяжчі моменти нашої держави знайшли в собі сили та мужність стати на захист свободи та гідності України.
Пам'ять про їх подвиг буде жити в наших душах вічно, а ми маємо продовжити цю справу з вогнем у серцях, продовжити цю боротьбу за нашу країну сьогодні і в майбутньому. Пам'ятаємо, ми вдячні, вони наша опора, вони ті, завдяки кому ми ще живі. Слава Україні! Героям слава!